Церква для неї природньо є соціальне служіння. І фактично пошанування бідного – це просто побачити його болі, проблеми, турботи. І така соціальна праця на парафії, вона є надважлива. В Ланянах є ряд напрямків, які ми зараз працюємо.
Наша діяльність заключається в тому, що ми надаємо благодійну таку організацію, благодійну допомогу потребуючим людям нашої спільноти. Тобто це є люди похилого віку, це є діти, які перебувають в складних сімейних обставинах, також маленькі дітки, дошкільнята, які займаються тут.
Ми працюємо з дітками дошкільного віку від 3 років до 6-7, тобто це є ранній розвиток, дитяча творчість, розвиток, підготовка до школи. Загалом за цей проект ми охопили 75 дітей.
Ми організовуємо обіди чи чаювання з маленькими дітьми, з дітьми з таких важких сімей.
Також ми здійснюємо проектну діяльність і залучаємо до нашої співпраці, до нашої спільноти також інші благодійні організації для того, щоб дати можливість таким людям відчути себе потрібними, відчути себе в центрі соціальних відносин, в центрі соціального простору.
Питання духовності як любов, співпереживання і вияв цієї любові і співпереживання в реальності, в дії до потребуючих, вона дає можливість в справжній спосіб реалізовувати свою духовність.